Просимо до слова автора книжки Ганну Вікторівну Куземську.
Чесні отці, вельми шановні пані та панове, у цій книжці ми торкаємося теми понад тисячолітньої традиції української богослужбової мови. Чому ми кажемо української, коли йдеться про старослов'янську або, як її пізніше назвали, церковнослов'янську мову? Тому що ніякої позанаціональної церковнослов'янської мови ніколи не існувало. Від самого початку кожен зі слов'янських народів однакові літери старослов'янської абетки вимовляв трохи по-своєму. Образно кажучи, у мертвий трафарет вкладав душу свою, свою мовну культуру. І саме ця душа давала мертвій мові життя і створювала її неповторне обличчя, яке відрізнялося від усіх інших. І саме ці різновиди науковці назвали редакціями. Редакція болгарська, сербська, македонська, українська, білоруська, російська і так далі. Від самого початку українська богослужбова мова розвивалася під потужним впливом вже досить розвиненої давньоукраїнської живої або, як її називали, руської мови. Якою ж була ця руська мова? У пам'ятках одинадцятого століття, зокрема богослужбових, знаходимо такі слова: церква, місяця, року, ягня, юдей, багно, гирло, радощі, хмара, сподіваться, вчиняти, тужити, уразити, млин, стайник, проспора, стегно, вапно, хрест, лагодити, вежа, гай, ось і ще десятки яскраво українських слів. Також імена Дмитро, Петро, Яким, Михайло, Гаврил, Олена, Олекса, Олександр, Остапко, Іванко, Василко і багато інших. В Остромировому Євангелії одинадцятого століття, написаному в Києві, читаємо, наприклад, «Прийде година моя». Це пізніше переробили на «Приїде час мой», а тоді казали «година». І не лише в Остромировому Євангелії, а й в усіх давньоруських пам'ятках знаходимо дуже багато питомих нині для України слів. Та справа навіть не так в окремих словах, як у мовних формах, тому що саме мовні форми створюють кістяк кожної мови.
Ось у давніх, найдавніших текстах знаходимо дуже багато мовних форм, притаманних сучасній українській мові. Наприклад, вимова «и» в іменниках і прикметниках з твердою основою: слуги, ріки, гріхи, муки, навіки, Євангеліє от Луки, великий, ангельський, або кличний відмінок владико, друже, княже, брате, земле, учителю, або закінчення ові, еві, якими просто рясніють давньоруські пам'ятки: отцеві, мужеві, кесареві, огневі, дневі, мореві, Христові, ангелові, синові, духові, врагові, попові, мирові, гріхові, Мойсеєві, Петрові, Степанові, Василеві. Цікаво, що в українських псалтирях завжди писали заголовку «Псалом Давидові», а в московських книжках вже ближче до їхньої форми «Псалом Давиду». Ось в цій книжечці ми зібрали понад двадцять таких давніх мовних форм, які властиві сучасній українській мові. Ми подаємо їх і на початку книжки, і в окремому розділі в кінці, який називається «Коли виникла українська мова», і з ілюстраціями, з прикладами, але, напевно, це ще не всі мовні форми. Цікаво, що серед цих найдавніших мовних форм є багато таких, які не притаманні нині жодній іншій слов'янській мові, крім української. Однією з найяскравіших рис кожної мови є наголоси. Як відомо, в давньорусь-, в давніх слов'янських пам'ятках наголоси не ставили і лише згодом почали наголошувати окремі слова. А традиція наголошувати кожне слово з'явилася десь в кінці шістнадцятого, в сімнадцятому столітті. І от тоді виявилося, що кожен слов'янський народ має свою е, надзвичайно оригінальну, не схожу ні на яку іншу систему сформовану наголосів. І е, науковці, коли їм потрапляє, до, потрапляла до рук якась пам'ятка, е, найлегше визначали місце її написання саме за наголосами. Ось е, багато хто, наприклад, думає, що такі наголоси церковнослов'янські, як долги, даруй, утішитель, защититель, твоєму, моєму, що це якісь такі спільно церковнослов'янські наголоси. Насправді це зовсім не так. Насправді це наголоси суто російської редакції, а в українських богослужбових книжках вони завжди звучали так: долги, даруй, утішитель, защититель, твоєму, моєму.
У російських богослужбових книжках читаємо «бесіда», «болезні», «колесо», «другий», «злодій», «купель», «легко», «сини», а в українських «бесіда», «болізні», «колесо», «другий», «злодій», «купіль», «легко», «сини». У російських пам-, е, книжках читаємо «даси йому благословення, вечері твоєї тайної», а в українських «даси йому благословення, вечері твоєї тайної». І от таких наголосів, які розрізняли різні редакції, сотні і сотні. Цікаво, що в, е, українській системі наголошування є багато, е, праслов'янських наголосів. От, наприклад, в усіх богослужбових книжках українських слово «ім'я» подається з наголосом на останню голосну, так як ми чит-, е, вимовляємо це слово зараз. Ім'я. І виявляється, як, е, дослідив, е, е, відомий науковець академік Віталій Григорович Скляренко, це є праслов'янський наголос. Е, А е, традиція наголошувати на першому складі ім'я з'явилася вже пізніше. Отже, бачимо, що, е, отже, бачимо, що е, давня наша е, церковна мова була наскрізь українська. І звучала вона скрізь, де жили українці, від Сяну і до Дону. І хоч в окремих місцевостях вона мала свої мовні особливості, проте в головних рисах вона була єдиною. Це була єдина богослужбова мова єдиного народу. Ось в цій книжці ми подаємо багато ілюстрацій. Ілюстрацій справді багато, на сто дванадцять сторінок сто шістдесят п'ять ілюстрацій. І їх майстерно інкрустував у текст оформлювач цієї книжки і фактично її співавтор Дмитро Ричук. Так от, у цих фрагментах богослужбових книжок, нот, ікон різних віків і різних місцевостей бачимо однакові і яскраві риси саме української богослужбової, української редакції церковнослов'янської мови. У сімнадцятому столітті на українські богослужбові книжки взорувався увесь слов'янський світ. І наша мова, попри церковна мова, попри майже безперервні війни і вкрай полі-, важкі політичні обставини, відшліфовувалася і розвивалася, і, звичайно, і не думала нікуди зникати. А замінили її силоміць, і сталося це менше трьохсот років тому, а саме тисяча сімсот двадцятого року За указом Петра Першого московські книжки вперше заполонили українські храми, масово заполонили. А е, українські книжки було викинуто з наших храмів і заборонено. Проте ані український народ, ані українські святі ієрархи, ані наші монастирі не прийняли нової нетрадиційної богослужбової мови. І ще десятки років точилася боротьба. Цікаві факти цього опору ми наводимо в нашій книжці. Українці, однак, читали московські книжки по-українськи, і знадобилося ще десятки указів, а з кінця вісімнадцятого століття і справжня війна проти нашої мови і культури для того, щоб викорінити з церков нашу правічну богослужбову традицію і перевчити українців читати церковнослов'янські тексти по-московськи. Проте відомо, що ще в дев'ятнадцятому столітті наша вимова традиційна звучала у, у селах практично по всій Україні. А у двадцятому столітті, коли Україна звільнилася від Російської імперії і почала розвиватися як незалежна держава, наша традиційна богослужбова мова знову зазвучала в містах по всій Україні. І не лише в автокефальних церквах, а і в багатьох церквах, які належали Московській, Московському патріархату. І лише з тисяча дев'ятсот тридцятих років, коли нова вже більшовицька Московська імперія буквально потопила Україну у крові і оголосила непримиренну війну українським націоналістам, тобто всім, хто знає, зберігає і любить українську культуру, а російську церкву, яка теж дуже постраждала, використали як зброю, яка зросійщує український народ, інструмент зросійщення. От тоді наша традиційна богослужбова мова вперше змовкає на землях Центральної і Східної України. Проте Господь не дав їй загинути, вона вижила. І зберегли її в західних регіонах України, які були поза межами ес ер ес ер і поза юрисдикцією ер пе це.
Саме там в кінці тридцятих років вийшли перші, греко-католицька церква видала перші транслітеровані молитовники. Тобто молитовники, написані українські, які українськими літерами передавали вимову нашу одвічну церковнослов'янських текстів, всеукраїнську вимову, а не галицьку. А втім, нашу правічну вимову зберегли не лише на Західній Україні. В останню мить, як Україну ізолювали від світу і перетворили її у щасливий радянський концтабір, наша богослужбова традиційна вимова перетнула кордони і полинула над усім світом. Вона пройшла тріумфальною ходою разом з Українською республіканською капелою, яку очолював геніальний диригент, випускник Київської духовної академії і кандидат богослів'я, до речі, Олександр Кошиць. Він сам написав п'ять літургій і чотири з них церковнослов'янською мовою в українській транслітерації. Окремо написав ще десятки духовних творів церковнослов'янською мовою в українській транслітерації. Також, звичайно, зберігала нашу мову діаспора по всій Україні. А тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у радянській Україні сталася знаменна подія. На митрополита Київського і Галицького було обрано майбутнього патріарха всієї Русі України, святішого, а тоді блаженнішого Філарета. І в того самого року новообраний митрополит видає отаку унікальну книжку. Це перший православний церковнослов'янський молитвослов в українській транслітерації. І е, таку книжку е, з благословення Московського патріарха було перевидано ще е, двічі в вісімдесят шостому році і в дев'яностому році. Окремо е, митрополит Філарет видавав е, календарі з транслітерованими по нашою традиційною вимовою акафістами, канонами, тропарями і маленькі молитовнички. Звичайно ж, Московська церква не допускала нашої традиційної вимови до церков Центральної і Східної України, але вона прорвалася. І зазвучала вона в самісінькому центрі Києва на повний голос церковнослов'янськими пісноспівами у виконанні знаменитого і улюбленого хору Віктора Михайловича Іконника.
Сталося це в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, невдовзі після масових арештів діячів української культури і посилення русифікації. Сталося це з ініціативи справжньої подвижниці української нашої церкви, з славнозвісної священицької і просвітницької родини Валентини Шовкун, яка, на щастя, присутня в цьому залі. І е, це вона, саме вона ходила до, саме вона переконувала Віктора Михайловича е, співати з е, нашою традиційною вимовою. Саме вона ходила на консультацію до е, Валерія Олександровича Шевчука, глибокого знавця і дослідника української історії і культури, а також до Василя Васильовича Німчука, незаперечного авторитета в питаннях церковно-слов'янської мови. І відтоді Віктор Михайлович вже завжди співав незмінно церковно-слов'янські піснеспіви таких буржуазних недозволених композиторів, як Білецький, Ведель, Березовський, Бортнянський, в українській транслітерації. І за це його били з усіх боків. От. Але це була людина великої мужності, і він проніс це аж до дев'яностих років, коли прапор з його рук перебрали всі церковні найкращі українські хори, і наша богослужбова церковно-слов'янська мова знову зазвучала над усією Україною і над усім світом. І, звичайно, не лише у співі наших найкращих українських хорів, а і в автокефальних церквах, які вживали подекуди церковно-слов'янську мову, і, звичайно, потім в церквах українських Київського патріархату. Отже, бачимо, що наша споконвічна традиційна богослужбова мова пройшла крізь тисячоліття і ніколи не переривалася, хоч останні століття з нею воювали на смерть. Наша кирилична українська книжка зазнала чи не найбільшого нищення. Її нищили татари. І ще лютіше і цілеспрямовано її нищили поляки. І ще лютіше і підступніше її нищили росіяни і обернені на яничар українці. І те, що ми зараз маємо наші українські богослужбові пам'ятки, і те, що ми зараз маємо багатовікову традиційну нашу церковно-слов'янську мову, це є справжнім чудом Божим, це є дією його особливого заступництва і особливого його промислу.
І взагалі історія української мови подібна до історії церкви. І в історії церкви бували моменти, коли здавалося, що сатана ось-ось святкуватиме перемогу, але неодмінно його перемога оберталася на поразку. І це є незмінний духовний закон, оскільки, зрештою, перемагає завжди мученик, а не мучитель. І ось тепер, коли ми маємо такий Божий дар, неоціненний дар нашої мовної культури, коли правда про нього відкрита і ніхто її вже не приховує. Про неї написано десятки е, наукових статей і навіть багатотомні праці, як у е, митрополита Іларіона Огієнка. Коли її багаторазово благословив для богослужбового вжитку навіть московський патріарх, природно виникає запитання, а чому ж ми досі так мало знаємо про неї? Чому в переважній більшості українських церков, де послуговуються е, церковнослов'янською мовою, моляться не, не традиційною нашою мовою, якою молилася Україна в період найвищого свого духовного розвитку, якою молилася, молилися е, всі найвидатніші святі землі української, а мовою нетрадиційною, мовою теж дуже гарною, але іншого народу, і яку принесли на нашу землю завойовники саме для зруйнування нашої унікальної культури. Чому, чому в серці Русі України, Києво-Печерській лаврі, люди, які називають себе дітьми преподобного Антонія, Феодосія і інших чудотворців печерських, не моляться мовою своїх отців? І не лише не моляться цією мовою, а і не допускають її у храми, і обмовляють, і забороняють, або, як це зараз називається, не благословляють. І тим самим приєднуються до нищителів нашої землі і до богоборців, оскільки воювати з мовою своєї землі – це все одно, що воювати з власним народом і з Богом. Інше питання, чому сучасні українські е, науковці, історики, мистецтвознавці, музикознавці, мовознавці Цитуючи в наукових роботах церковнослов'янські тексти, пишуть їх українськими літерами або і російськими, з українською, з, з російською вимовою, а не з нашою традиційною, як ніби підтримуючи якусь традицію. Яку традицію і заради чого підтримують ці науковці? Отже, питань багато, і вирішувати їх потрібно зараз і всім нам, оскільки це наша Україна і наша культура, і наше майбутнє. І останнє, що хотілося б сказати. Господь дав нам цю землю як матір, яку не вибирають, і яку ми маємо зобов'язані дієво шанувати і захищати. І ми маємо перед своїми очима таку, за словом апостола, хмару свідків, такий неоглядний сон праведників, святих, мучеників, які захищали цю землю справді не шкодуючи життя, які несли на своїх плечах її надзвичайно важкий хрест, несли її наругу, і ніколи, яка є наругою Христовою, і ніколи не намагалися скинути з себе цей хрест. І якщо ми матимемо, і заради оцих людей Господь і зберіг нам оцю нашу неоціненну, правічну, богослужбову мовну культуру. І якщо і ми не маємо права віддати її на знищення і на потоптання, і якщо ми матимемо і в своєму серці такий же, такий самий полум'яний біль за ту кривду, яку чинять нашій матері, якщо матимемо таку ж безстрашну, велику, святу любов і підставимо і свої плечі для цього важкого, але спасенного і животворчого Христа, тоді Господь не спопелить цього міста, яке все більше і більше перетворюють на Содом. Тоді Господь виведе, неодмінно виведе рано чи пізно наш народ з цієї вавилонської неволі і приведе нас у землю обітовану, якою є наша воістину свята Україна і воістину святий наш другий Єрусалим. Слава Богові і слава Україні!